Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Ink Game або ігру кальмара. Пішли тут. Йой, вже 3 секунди, все. Так, а скільки нас людей? 50, йой, капець багато. Ой-ой-ой, челіки поприходили вже. Йой-йой, не надо. Йо. Вони стріляють по нам, мені ще навіть ігру не почали. Так, а який номер? 349. Є якісь такі номера круті? Якийсь 05. Ой, 110 якийсь, але я не шарю. 110 це взагалі хто? Мабуть, крутий номер. Loading. Все, ми тут. Так, одну хвилину треба ждати челіків, які ще підключуються. Вот. Не, все, це, мабуть, максимум. Чи ні? Так, вони деякі АФКшать. Все. Всі тупо бігають туди-сюди. Йой. Фронтмен! Ё-моё. Капець, скіпаємо, пацани. Welcome, players. Коротше, ви всі знаєте, що він там казав. Не треба нам вообще ця інформація, ми знаємо, як в це грати. Все, давай. Давай, ну боже. Один скіп. Все. Ага. Чо там девка, блин? Гениус, девка. Фіася він так, блин, це. Уходить. Руки в карманы, блин. Все, пішли, зараз ліфт має відкритись. Да. Все, і тепер зараз, по суті, маємо фоткатись. Чи ні, перша ігра зараз буде, да. Потім фоткатись. <clears throat> Так. Все. Да, все, пішли. Йой, блін, тут так багато людей, капець. Блін. Все. Що там за цими за текстурами? Кстати, shift lock є. О, все. Дайте вибігти. О, все, shift lock треба відключити. Просто було. Криша відкривається. Все, пон. Можна піти. Всі знають, як в це грати. Все, пропускаємо. О, зразу набираємо пісок на всякі пожарні. Так. Добре, добре, давайте. Супердеш якийсь є. Ні, це суперпуш, ніфіга сі. Що таке? Добре, але мені не треба. Green light. Біжим, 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 біжим. Ніфіга сі, ми багато. Ой, далеко пробігли. Йой, бляха. Там челька хтось спасать буде?
Вроде все норміч. Все, там челики йдуть. Для мене поки що нікого кидати пісок не можна. Я хочу цього челика. Блін! Який шанс був йому щось там напортачить. О, бляха, муха, чел. Ну він геній. <laughs> Ні, ну він реально. Кинув в мене пісок і сам мене пішов, коротше, возить туди. Бляха, якщо б він мене пішов назад возить, то я би так роззлився, що капець. Це взагалі Ісагі. Ё-моё. Сам кинув мене в пісок і сам це кудись мене тащить, блін. Ще я маю йому після цього thanks сказати, чи що? Подякую, чи що? Що офігів, чел? <laughs> Це взагалі якийсь розраб Роблокса. Похожий на розраба. Я тепер бігати не можу, допоможіть. Нікого спасати не можу. Пец. Так, тут ще якісь дівки якісь там. Та що ви піском кидаєтеся з вами? Бляха, у мене. Ой, перезарядка. На тобі, чел, блін. <laughs> Все, давайте быстро, быстро. О, хтось там вертається за якоюсь там людиною. Так. Там чел стоїть. Чи він афкашить? Не поняв. На хвилина 15 секунд, а він афкашить просто. Що це таке? Капець. О, за ним хтось вертається. Давай! Челік. А, ні, він іде, він іде. Давай, чел. Якщо би я мог бігати, я би за ним вернувся. 60 секунд. Вони вже 100% вспіють. Да. No, Годжо Сатору. Ё-моё. Давай, ідіть, ідіть. Чи не вспіють даже, я не знаю, блін. Не, ну Годжо. Да, Годжика спасайте. Хорош. Годжо спасають. Ага. Все, все норм. Хе, я тоже. Блін, промахнувся, я геній. Ну, Годжо, ні! Годжик, доходь. Це 15 секунд ще, ти чому його ніхто не спасає? О, хорош! Та воно. Та це два Годжо вообще. Ах ти тупе. 10 секунд. Ах, воно тупе. Ні, Годжо! Піпець. Ти його зрадив. Це вообще така сама копія тебе. Ах ти, блін. Годжик. Все, о, я самий перший. Добрий вечір. <clears throat> Що там будуть виходити ті челіки? Так, зараз, по суті, маємо фоткатись. На тобі, блін, челік. Давай. О, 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 о. А йо, навіщо нас розстрілюють? Ну за що? Ще скажіть, там якийсь челік помре. Фіга ся. Я хочу теж біля фронтмена це постоять. Йо-моє, що це? А! Бляха, я з ним в ліфт зайшов. Фух, йой! Там би, <laughs> боже, мене хтось туди пихнув. Капець, там би таке зі мною було, мене тупо там розстріляли, я не знаю, блін. О, все, ми в ліфту, всі можна потанцювати. Все. Там іще чел танцює. Йо-моє, тут такі звуки, капець. Все? Ідем. Та, йой. Саме головне, це отак от зробити. О! Ну ні! Ну, бляха, я знаю, що після цього челя хочу. О! Добрий вечір. Хе. Не штовхайте мене! Я свій. О, мене ніхто не штовхнув, капець. Шанс 0,1%, що вас ніхто не штовхне при фото. Коли ви, коротше, фоткаєтеся. Що там взагалі було написано, бляха? Оце моє любиме. Там можна челіків штовхати з обрива. Шахти залізає, дивіться. Бляха. <laughs> Ніфіга себе він не. А ну йди звідси, блін, донатер тупий. Хочу Сатору якийсь. О, тут ще челіки поприходили. Ніфіга сі, бляха. Тепехається. О, диви, диви, диви. Ща у мене накопиться. Йо, що там? Та блін, а вони кудись пропали чи що? Якийсь. Йой, що ти мене штовхнув, але не штовхнув? Вообще чи що? <laughs> Капець, як він так дешиться? Може, там один деш 1 мільйон стоїть? Не знаю. Так, тепер оце. Головне тут не зафейлитись. О, йо-майо. Тільки не Мона Ліза. О, це саме ізічне тупо, реально. <clears throat> Так, добре. Я це буду вирізати, як, не знаю, як слон, блін, якийсь супер повільний. Бо я боюся, все одно у мене руки потіються, <laughs> не можу вирізати быстро. Хоча, в мене ж виходить быстро. Кого там прихлопнули, бляха? Все. Фух, йо-майо. Саме ізічне, що я хвилююсь. Комусь там вообще, мабуть, ця випала Мона Ліза. То що ви стріляєтесь, блях? А, понятно. Хтось там не справився. Круто. <laughs> Я тут челики вирізають. О, комусь зонтик випав, ё-моё. Так, тут ще. А що ви йому всі мішаєте, йой? Геніуси. А, тут вообще ніхто не вирізає. Я подумав, бляха, вирізають хтось. Блін, але ні. Короче, на тобі, челік. <laughs> Там дівка розпалась, ви бачили? Що з нею робиться? Капець. Ніфіга сє, як ти туди заліз, чел? Тоже хочу. Капець, він якийсь прошка скібіді Дінамайк, блін. А як? Типа, вообще звідти туди треба? Па звідси сюди, а потім отак от залізти? Oh my God, Ісагі. Що ти тут робиш? Ігрі кальмара ще. Loading, все, я пройшов. Так, а я забув. А, да блін, це моє саме нелюбиме, коли я сам граю. Піпець. <clears throat> Йой. Капець. Так, скіпаємо. Йой, там когось уже розстріляли. Піпець. Так. Зараз вони, мабуть, тут тімери, типа, всякі є, англічани. Вони, по суті, нас мають це кікнуть. Все, уйдіть, це моя порція. А як тут, типа, просто підійти чи що? О, да. О, сода. І онігір. <laughs> Онігір якийсь, що за онігір? Якийсь трикутничок. Фух, ё-моё. От я завжди тут тусюсь. І все, і ніхто мене не трогає. Бо я не хочу померти. Тут от вилка дуже багато урона наносить. Тут взагалі все дуже багато урона наносить. Тут навіть автомати ті самі менше наносять урона, ніж та сама вилка якась там, чи бутилка. Капець, челіки, тільки не мене. Бляха, куди я впав? Я, блін, тупий. Там уже махач якийсь твориться, а я не можу вилізти. Чел, я свій, я свій, я не хочу битись. А чому я такий повільний? Ще пригать не можу, дивіться. О, все. Йой. Та йой. Блін, я не можу запригнути. Челики. Давай я типа попрыгаю. Та йой, чел. Та все, не надо. Все, я йду, йду, йду. Піпець, блін, тут що робиться? У мене є план от сюди от залізти. Бляха, я даже сюди залізти не можу. Піпець, тут музика страшна. Можна танцювати. <laughs> Поки всі б'ються, я танцюю. <laughs> Я маю. Ну, Йой! Чел! Мене хтось карабкається? Йой, там якийсь убійця до мене приходить. Йо-майо. Піпець, що тут робиться? Капець. Йо, там тупо прийшли до челіка, все. Йо-майо, що тут робиться? Скільки нас вообще? Нас 24 осталось. Куди всі заховались? В туалет чи що? Йой! Челі, чел, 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 чел. Успокойся, не треба нервничать. Все, успокойся. Ми всі добрі. Та що він хаває, коли всі, блін, б'ються? Що? Я теж похаваю. Не надо! Добре, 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 добре. Все, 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 я йду, я йду. Піпець, що тут робиться? 20 секунд. А як мені запригнути? Я, короче, тут буду. Піпець. Нет! Я в самий якийсь, блін, низ попав, там, де всі б'ються. А чому я пригати не можу? Дивіться, як я пригаю, бляха. Все. Фух. Піпець, блін, я так злякався. Ё-моё, туалет. Туалет. За весь цей час не захотів там в туалет, блін. Моё. Кстати, я хочу похавати. Поки вони там щось то роблять. Все, ну мене ще навіть ніхто не затронув. Все. Поїли, попили, в туалет сходили. Отак моя вчителька з природи говорить. <clears throat> Все, йдемо. О, ну два поганих варіанти, ну блін. Вони всі вболівають за це. Ні. Піпець. Я думаю, даже то лучше буде. Надіюсь, я не помру. Моя команда буде із того, з професіоналів. А я там так сам собі це. Йой. Я вообще погано граю на цьому мості. Я, блін, не вмію грати в це. Йой. Капець. Що ви розстрелюєте всіх? Що вони вам зробили? Тупо люди помирають. Ні, там ото чел, який мене ніс, помер. Йой, який в першій грі мене ніс. Допомагав мені. Капець. Ось, все, пішли. Так. Все, тепер знову треба, блін, в цей перетягування канату і грати. Ну, блін. Я думаю, навіть оті шарики будуть понормішніше. Понормальніше. Ніж оце все, блін. Пішли.
<laughs> Ну, блін, я геній. Що я питався вообще зробити? Ні. Боже мій. В якій я команді? Я в команді лузерів тупо. Це оце, типу, рішає? Тут нубас багато. Диви, як там багато професіоналів. Ну ладно, один нуб якихось там. Скін такий собі. О, за нас Годжу, все, ми виграємо з Годжу. До Годжу реально профік, ну бо в нього деш є. Все, Годжу, да, привіт, Годжо. <laughs> Годжу, я свій. <clears throat> Йой. Все, піднімаємося на ліфтах. Ой, ё-моё, пипец. Та добре, я понял. Все, пішли. Капець, блін. Яка це висота? П'ятиэтажка якась там. Дев'ятиэтажка. Та головне вообще не впасти, блін. Йо. О. Капець, як він там на краю це стоїть. Так, ладно, у них там теж як надо. Log in. Добре. Бляха, це space треба нажимати. Бляха, ми просираємося. Ну да уж. У мене команда така собі, я ж казав. Йой! Ми впали. Команда з Годжо. Проти якихось профіків, блін. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!